Доброго дня, дорогі українці! Я рад вітати вас на найкращому україномовному каналі про криптовалюту, інвестиції та фінанси CryptoKyiv. Мене звати Роман, і сьогодні ми будемо з вами створювати портфель на травень. Друзі, нарешті це сталося. Я цього дуже сильно очікував. Я так хотів, щоб крипта обвалилася, ви собі не уявляєте. Мабуть, так як я хотів, ніхто не хотів. Чому я це хотів? Ну ви знаєте, що у мене є боти ді сі ей-шні, ді сі ей-шні, які накопичують біткоін і ефір, і мені, чесно, хочеться, щоб вони набирали по дешевим цінам ці активи. А також у мене є ще плани добрати деяких активів, і я прям чекав, що буде дійсно це падіння. Я, ну, чекав, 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 чекав і нарешті дочекався. Тому зараз, що ви бачите? Ви бачите індекс страху і жадібності, який показує сорок три. Це страх. Нарешті, нарешті людям страшно, і вони бояться купувати. Вони думають, що далі буде падати ще нижче. Люди чекають, що зараз полетить на сорок, на тридцять тисяч і все, габела. Але якби ж це було, можете навіть не сподіватися. Скоріше за все, цього не буде. Я не вірю в те, що ми побачимо тридцять тисяч доларів. Це було б дуже солодко. Все, що я можу вам порадити зараз. Купіть зараз біткоін. Ось я зараз дивлюсь на курс п'ятдесят вісім сімсот. Купіть зараз, поки не пізно, тому що дуже скоро буде пізно. І дуже скоро ви таких цін не побачите. Ефір дві тисячі дев'ятсот вісімдесят. Солодка ціна. І сьогодні в цьому портфелі ми будемо бачити ці активи. А, до речі, не на всі гроші купіть, а поставте сходинками. Поставте п'ятдесят вісім, зараз купіть, поставте на п'ятдесят, на сорок і на тридцять. Якщо б обвалиться, ви накупите собі активів. Це буде дуже чудово. Мої боти купують зараз по двойному іксу позиції, тобто набирають максимально активно, щоб зменшувати мою середню ціну. Тепер переходимо до а, нашого травневого портфеля. І так, травневий портфель буде також на одну тисячу доларів, як і попередні портфелі. Давайте спочатку подивимось на попередні портфелі, в якому вони зараз стані. Це такі собі наші експерименти, які ми створюємо на цьому каналі. Перше я зробив цей експеримент і показав вам ось такий січневий портфель. Ми його створили з вами в січні дві тисячі двадцять четвертого року. І що він? Невже він в плюсах? О, да, ребята, він в плюсах. Ви розумієте, коли все обвалилося, коли всі обісрали свої труси, а цей портфель в плюсах. Да як таке може бути? А ось так, друзі, ось так таке може бути. Давайте подивимось. І так, що у нас було? Ми купували тут е, декілька активів. І так, біткоін на першому місці, ми його набирали ще по сорок дві тисячі сімсот шістдесят. сорок дві тисячі, де ви зараз бачите такі ціни? Вау! Прикиньте, сорок дві тисячі ми його купували на триста доларів. В прибутку зараз на тридцять сім відсотків. Коли все впало, зараз прибуток на тридцять сім відсотків. Вау, просто круто. Далі, ефір. Ми брали по дві п'ятсот сорок вісім. Також зараз в плюсах сімнадцять відсотків. Шикарно. Dogecoin. Брали взагалі по вісім центів. Зараз плюс шістдесят три відсотки прибутку. Dogecoin, прикиньте, мем-монета, плюс шістдесят три відсотки. Клас, клас.
І, до речі, мені всі казали, що вже поздно купувати тоді в січні. Ось люди в коментарях ржали, тупо ржали з мене, коли я додав Солану по дев'яносто два долари. Зараз, на корекції, коли всім страшно, всі вже похоронили ту Солану. Скільки? Плюс сорок вісім відсотків зараз, ви розумієте? Станом на сьогодні, коли все впало. І Солана в нас була скільки на хаях? Вона була двісті десять баксів. Охренеть! Тобто, е, січневий портфель, ви, ви розумієте? Скільки місяців? Січень, лютень, травень, квітень. Чотири місяці пройшло всього лише, і ми зараз в корекції, а портфель все рівно в плюсах. Вау! Далі, ікс ар пі. Отут у нас мінус десять відсотків. Ну, але це ікс ар пі. Я думаю, з ним все зрозуміло, це як стейблкоін. І Космос мінус тринадцять відсотків, також проект чомусь не росте, хоча на нього всі дуже активно сподівалися. І взагалі наш ось цей січневий портфель, скільки він показує, давайте подивимось, прибуток за весь час двадцять два відсотки станом на зараз. Це, я вважаю, дуже круто. Далі перейдемо до наступного нашого портфелю. В лютому я портфель не створював, тому що я провтикав і забув про цей експеримент, і створив вже в квітні. І цей портфель в нас зараз в мінусах. Давайте подивимось, за весь час він показує мінус п'ятнадцять відсотків. Я с-, можу вам сказати, це дуже невеликий мінус. Це реально невеликий мінус, при тому, що в нас корекція на двадцять-двадцять п'ять відсотків. Вау, вау. Тобто, ну, нормальна корекція, да? Тому що ми купували на хаях. Давайте побачимо, що буде через два місяці з цим, з цим квітневим портфелем. Я вам покажу, і ви побачите, що він буде в плюсах. Тут у нас а, так само ми починали брати тон, наша середня ціна п'ять і три, зараз він торгується дешевше за чотири і вісім, але ще нещодавно він був по сім з половиною, якщо я не помиляюсь. Ну, нормально, зараз мінус вісім відсотків, нічого страшного. Ефір ми купували по три триста, зараз також мінус дев'ять відсотків. Біткоін купували по шістдесят вісім, тобто цей квітневий портфель, він набирався на хаях. Але, як я вам казав, це довготермінові портфелі. Це не на те, щоб купити і через місяць продати. Можете подивитися ці відео, я це повторював. Litecoin дуже сильно просів, мінус вісімнадцять відсотків. Вау, дуже сильно просів. Мінус скільки, скільки, скільки? дев'яносто? Можливо, вісімдесят? А, вісімнадцять відсотків? Вау, оце падіння, просто жесть, так страшно. І арбітрум у нас був мінус двадцять вісім відсотків. Альткоін на мінус двадцять вісім відсотків з максимальних хаїв. Просто пиль. Це реально просто пиль. Подивимось, що буде далі через декілька місяців. А тепер переходимо до нашого травневого портфелю, який я щойно для вас створив. І так, в цьому портфелі вже буде більше активів, він так само на одну тисячу доларів, і він зараз в мене в малесенькому мінусі, мінус півтора відсотки з моменту, коли я це все запустив декілька хвилин назад. І так, що я сюди додав? Давайте подивимось. Ось перед вами список активів. Не буду тягнути, зразу показую, можете собі скріншотити, е, скріншотити, показувати, зберігати всі ці активи. В майбутньому я вам також покажу звіт і по цьому портфелю. І так, давайте дивитися. Я вважаю, що зараз максимально солодкі ціни, і реально той, хто зараз продає, повний дебіл. От реально, зараз потрібно купувати, запам'ятайте це. Потім будете скріншотити, зберігати, зараз купувати, нікому не продавати. Хто продасть, Прийду за вами, по вашій душі прийду. І так, біткоін. Що у мене? Біткоін на двісті баксів в цьому портфелі по ціні п'ятдесят вісім вісімсот. Я вам кажу, ця ціна дуже солодка буде в найближчому майбутньому. Через півроку, рік ви згадаєте це і скажете: боже, чому я не купував, чому я його не послухав і чому я не купив. Запам'ятайте це. Далі, ефірчик. Ефірчик також на двісті баксів, курс дві тисячі дев'ятсот вісімдесят сім, менше трьох тисяч доларів. Коли ефір буде по десять, ви згадаєте це відео. Солана. Так само я беру Солану в цей портфель по ціні сто тридцять сім з половиною доларів. Шикарна ціна, просто потрясаюча ціна. Що буду робити, якщо вона впаде до двадцяти? Куплю в п'ять разів більше. Далі, Тон. Шикарний проект. Я своїми ботами накопичую його по стратегії ді сі ей кожного дня. Ні, там в мене стоїть кожного тижня. Кожного тижня він купує, але та сума, яка була б інвестована кожного дня, можете подивитися відео про ді сі ей боти, там я детально все пояснював, чому кожного тижня, але не кожного дня, як на Байбіті. Можете подивитися. Середня ціна чотири і вісімдесят шість центів. Потрясаюча ціна. Далі. А далі в мене йде мемкоін, WIF, можете називати його. Це новий проєкт, він тільки-тільки з'явився, це мемкоін, нічого під собою немає, залежить лише від маркетингу, але я спеціально додаю в цей портфель нових мемкоїнів для того, щоб вони мали можливість потім іксанути дуже активно. І так, ціна в нас два долари сімдесят шість центів. Далі з мемкоїнів ще в мене є тут Флокі, тут взагалі ціна купа нулів, можете подивитися, повний мемкоін, кількість там шістсот тисяч монет, коротше, дуже багато. Подивимось, що буде далі. До речі, він дуже, дуже непогано вже іксував, ціна в нього вилетіла в космос, але потім скоригувалася. Якщо ми зараз подивимось, наприклад, тижневий графік, ви побачите, що він дуже сильно виріс і зараз він дуже непогано впав. Тому ця монета також є в цьому портфелі. І е, ще два активи, це все по сто баксів, Starknet та Optimism. І так, давайте подивимось. Starknet – це новий проект, е, він дуже м, великі перспективи має і багато людей вважають, що він дуже активно скоро полетить. Тому зараз ціна один долар тридцять один цент, оскільки я взяв е, в цей портфель цей проект. І Optimism також непогано скоригувався, два і сім, два і сім, можна сказати, ціна. Давайте подивимось на його. Як ви бачите, він зараз відштовхнувся від дна і починає потроху відростати. Ось такий портфель на одну тисячу доларів, травневий. Побачимо, що буде з ним в найближчому майбутньому. Можливо, ми будемо падати далі. Я не знаю, але я вам кажу, що якщо ми будемо падати далі, я буду просто забирати максимально жадібно всю криптовалюту, яку тільки зможу купити. Я вже підготував для цього ю ес ді ти, тому що такі шанси бувають не так часто. І повірте, з тим кількістю бабла, які BlackRock та інші фонди заносять туди, Скоро ви побачите зовсім інші ціни. Ну, прям дуже зовсім. І навіть мій альткоїновий портфель зараз в мінусах, але якщо він впаде ще трохи, якщо біткоін ми побачимо по сорок тисяч, я просто подвою а, свій портфель з альткоїнами. Додам туди ще стільки ж, можливо, навіть більше альткоїнів. Тому що є час, коли треба продавати, а є час, коли треба набирати. Так ось зараз час набирати з'явився, але я не знаю, наскільки він буде довгим, і я не знаю, наскільки буде ще падати. Але ось сьогодні ті ціни, коли треба покупати. Не на всі гроші, звичайно, не на всю котлету, сходинками потрошку, але ось сьогодні той день, коли треба купувати. Зараз у мене друге травня. Коли ви дивитесь це відео, не знаю, сподіваюся, що ціни у вас все ще орієнтовно такі. На цьому сьогодні все. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, що буде далі, падати чи рости. А також підписуйтесь на мій телеграм та на мій інстаграм, там я більш детально пояснюю і розповідаю все максимально сразу, тому що відео трошки важче зробити, ніж просто, наприклад, написати пост. На цьому все. Бережіть себе і не втрачайте гроші на криптовалюті. Пока!